З нами на зв'язку генеральний прокурор України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю.
Пане Андрію, я хотів би почати з найрезонанснішого сьогоднішнього повідомлення зранку. Це вирок українського суду російському пропагандистові Армену Гаспаряну. Це саме той пропагандист, який перший почав вживати термін денацифікація стосовно України. Сьогодні йому присудили 10 років. На жаль, заочно, поки що його не затримали. Ви задоволені цим вироком суду? Чи будете просити про оскарження і якийсь більший термін?
Я думаю, що цей вирок суду є дуже принциповим, тому що Гаспарян є відомим російським пропагандистом, і в ході судового розгляду ми довели, що він у своїй книзі «Денацифікація України. Страна невыученных уроков», я перепрошую за те, що цитую в оригіналі, саме він поширював твердження про неспроможність української держави до подальшого існування, про неповноцінність та другосортність української нації. Він закликав владу РФ провести так звану денацифікацію України, тобто, по суті, геноцид українського народу. Серед його ідей навіть проведення не тільки бойових дій, але й фільтраційні, концентраційні табори для українців. І ми з вами зрозуміємо, що ідеї книги Гаспаряна використовували найвище політичне та військове керівництво Росії для виправдування збройної агресії проти України, а управління справами президента РФ навіть закупило її для вивчення та використання посадовими особами. Ну і, до речі, це вже другий вирок російським пропагандистам за заклики до геноциду українців. Перший, я нагадаю, винесено в лютому цього року Антону Красовському, який закликав топити українських дітей у річці. І таких вироків буде більше. Хочу нагадати, що згідно з Конвенцією про запобігання злочину геноциду, кримінально караним є не лише безпосереднє вчинення дій, які становлять геноцид, а й публічне підбурювання та замах на здійснення геноциду. І ми з вами розуміємо, що ця геноцидна риторика відкрила шлях до кампанії фізичного знищення українців.
Пане Андрію, якщо ми вже заговорили про геноцид, точніше ви заговорили, то не можу не поцікавитися, як просуваються справи з доказу геноциду через депортацію українських дітей, тому що це теж один з моментів, який ми намагаємося на світовому рівні донести і довести як геноцид українського народу зі сторони росіян, і нам потрібне юридичне підтвердження. Є якісь просування?
Ну, до речі, ви знаєте, що злочини Росії є безпрецедентно масовими та спланованими. Якщо ми подивимося на патерни цих злочинів, разом вони складають цілісну та жахливу картину геноциду. Ми фіксуємо всі елементи геноциду, які перелічені в згаданій мною конвенції. У нас є спеціальна група прокурорів, яка займається, а також у інших пріоритетних напрямах. На цей час У кримінальних провадженнях перевіряється інформація щодо переміщення та депортації 19 тисяч 546 дітей з територій, які були або залишаються тимчасово окупованими Російською Федерацією. Це діти віком від 1 року до 18. І більшість із них з Донецької області, це, до речі, 13 тисяч 600 дітей. Також Херсонська область – 1600 дітей, Запорізька область – 1300 дітей, Луганська область – 1100 дітей. Однак є діти і з Харківської, Миколаївської, Чернігівської, Сумської та Київської областей. Росія примусово вивозить дітей під приводом або порятунку, або під приводом так званого оздоровлення тощо. Проте факти свідчать про одне – це навмисна політика знищення української ідентичності наших дітей. Їх піддають російській пропаганді та мілітаризації, і для них спрощена процедура отримання російського громадянства. До речі, коли ми говоримо про депортацію, це ж не тільки переміщення, це і дійсно, це і зміна громадянства примусова, це і примусове передання їх в сім'ї росіян, і всиновлення цих дітей. Тобто це спланована масована практика, якої не було, світ не бачив її з часів Другої світової війни. Наразі повернено 386 дітей завдяки спільній роботі компетентних органів України та громадських організацій. Комусь може здаватися ця цифра незначною в порівнянні з кількістю депортованих, але за кожним таким фактом життя дітей та цілих родин, які чекають на них. І за нею зусилля величезної кількості людей, які часто ризикують своїм життям, аби домогтися їх повернення. Кожна історія повернення унікальна, але більшість із них в деталях ми зможемо розповісти лише після перемоги. Наразі такі процеси тривають, ми їх супроводжуємо і маємо надію на те, що в тому числі наша робота і діяльність Міжнародного кримінального суду, Офісу прокурора Каріма Хана сприяє поверненню українських дітей через можливість притягнення до відповідальності всіх, хто до цього причетний в Російській Федерації.
Пане Андрію, ви назвали цифру 19 тисяч 546 дітей зараз депортовано, і ви розумієте, скільки з якої області. Чи правильно я почув, що це тільки підтверджені факти, а насправді їх може бути значно більше?
Це факти, по яких в нас є інформація, що ці діти були переміщені незаконно, примусово переміщені до Російської Федерації. Ми розуміємо, що ця цифра може бути більшою, тому в постійному діалозі знаходимося із Національним інформаційним бюро, із відповідними службами нашої держави для того, щоб встановити всі факти. Але ми оперуємо тільки тими фактами, які є підтвердженими.
В такому разі, чи є якісь новини від Міжнародного кримінального суду і прокурора Хана, які видавали ордер Львові Біловій і Путіні у справі депортації українських дітей? Якісь новини, якими можете поділитися, є?
Наразі, як я вже згадав, співпраця у нас дуже інтенсивна триває. Я думаю, що про новини ми дізнаємось тоді, коли відповідні факти зможуть бути оприлюднені.
Добре, не будемо тоді заважати Міжнародному кримінальному судові втручанням, яке може бути розцінене. Гаразд. Пане генпрокурор, є ще один момент. Я, чесно кажучи, як журналіст, щоразу смикаюся, коли бачу повідомлення інформаційні про те, що в Україну приїжджає комісія ООН, цитую, з розслідувань порушень в Україні. Тобто зразу на думку спадає таке, що ООН приїжджає розслідувати порушення Україною чогось знову. А потім, коли вже читаєш новину, то вони розслідують просто порушення прав громадян України, в тому числі Росією через їхню збройну агресію. От недавно знову приїжджала така комісія від ООН. Які результати цих візитів?
Ну, результати цих візитів, ну, по-перше, ви абсолютно правильно розумієте саме мету роботи Міжнародної комісії ООН з питань розслідування порушень в Україні. Це порушення прав людей, які відбуваються в Україні та проти українців. Це головна мета діяльності цієї незалежної комісії. Безумовно, ми всі розуміємо, що масштаб та наслідки всіх воєнних злочинів, які скоєні Росією та продовжують скоюватися Росією проти українців та проти України, вони виходять далеко за межі нашої держави. І тому наша задача збудувати максимально широку та міцну міжнародну коаліцію, яка буде спрямована на відновлення справедливості для України та для українців. Ми ж розуміємо, що війна Росії проти України – це війна проти світового порядку, заснованого на законах і правилах. Я хочу вам нагадати, що ми вже бачимо, як безкарність Росії надихає терористичні режими в інших країнах світу або в інших частинах світу, зокрема на злочини щодо утримання цивільних заручників, в тому числі дітей. А російські агенти впливу та нелегальні збройні формування продовжують підривати глобальну безпеку. Окрім зустрічі з представниками Незалежної міжнародної комісії ООН з розслідування порушень в Україні, а це, до речі, була четвертий їх візит в Україну, і продовжується наш обмін інформацією про воєнні злочини, які Росія чинить проти України та українців. У нас на минулому тижні також відбулася друга важлива зустріч з українськими державними інституціями та громадськими організаціями, громадянським суспільством, яка була присвячена проблемі незаконного утримання агресором цивільних осіб. Мова йде про людей, які Росія незаконно утримує на своїй території. І мова йде про тисячі таких українських громадян. І надважливо, що у звітах цієї комісії ООН, які опубліковані в цьому році, вказано, що масове застосування тортур, напади на об'єкти енергетичної інфраструктури можуть становити злочини проти людяності. Це вищий рівень міжнародних злочинів, вищий, ніж звичайні воєнні злочини. І дуже важливо, що Міжнародна комісія ООН, вона вже бачить можливість збільшення рівня скоєння воєнних злочинів Росією і росіянами, і це дуже важливо з точки зору інших розслідувань, які проводимо як ми в національній нашій системі, так і Міжнародний кримінальний суд. Наразі ми спрямовуємо максимум зусиль, щоб з іншими представниками української держави, щоб привернути увагу світової спільноти до примусової депортації українських дітей та незаконного утримання цивільних. Необхідно створити дієві міжнародні механізми, аби припинити ці злочини, звільнити наших людей та повернути їх додому, і дітей, і дорослих. Адже коли б не настала наша перемога для десятків тисяч
Депортованих українців неповнолітніх. Можете детальніше трошки, чим, наприклад, Канада допомагає в цьому випадку?
Ну, для нас дуже важливо, що саме Канада під час зустрічі на Мальті радників з безпеки країн, які підтримують українську формулу миру і щодо імплементації формули миру президента Зеленського в жовтні цього року, саме Канада запропонувала створити міжнародну коаліцію для повернення викрадених Росією дітей. І Канада, до речі, є однією з держав-лідерок імплементації четвертого пункту української формули миру, а саме повернення військовополонених і депортованих осіб. І саме 20 листопада в Торонто, в Канаді, пройде міжнародна конференція високого рівня United for Justice: War Crimes Against Ukrainian Children. Це про воєнні злочини проти дітей. Це важливий діалог між урядами, громадянським суспільством та юристами з різних країн щодо забезпечення відповідальності за ці злочини. І дуже символічно, що конференція відбудеться саме 20 листопада. Це Міжнародний день дитини, встановлений Організацією Об'єднаних Націй. Головна мета нашої конференції – передусім пошук шляхів для створення ефективних механізмів для повернення українських дітей та притягнення до відповідальності усіх причетних до їхньої депортації. Хочу зазначити, що це вже п'ятий захід в рамках нашої ініціативи Офісу Генерального прокурора, так званої United for Justice – об'єднані заради справедливості. Перша конференція, нагадаю, відбулася у Львові у березні цього року і була присвячена широкому спектру питань відповідальності за злочини агресії, геноциду та воєнні злочини. Її гаслом тоді стало створення мережі всеосяжної відповідальності за міжнародні злочини. Ну, всі вже знають нашу доктрину Web of Accountability for International Crimes. Це гасло, воно визначило низку ключових подій, які відбулися як під час конференції та протягом цього року. Я просто нагадаю, що саме за 2 тижні після проведення нашої конференції у Львові був виданий ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та Львової-Білової. В травні був
Пане Андрію, ну будемо сподіватися, що результати цієї конференції в Канаді стануть не менш вражаючими після неї. Дякую вам за те, що знайшли час. У нас, на жаль, обмежується вже ефір. Новини теж хочуть свою частку отримати в ефірі. І дякую, що знайшли можливість поділитися цією інформацією. Андрій Костін, генеральний прокурор України, був з нами на зв'язку.